Коли Ісус був на землі, Він постійно розказував людям притчі про виноградник, коли господар найняв робітників, які домовилися працювати за один динарій в день. Але коли вони побачили, що тим, які прийшли останні, дали таку саму оплату, як першим, то почали роптати і осуджувати. Про таланти, коли господар роздав всім однакові таланти, але всі примножили свої таланти, а один пішов і закопав свій талант, тобто був лінивий і лукавий раб, який не хотів нічого робити. І господар сказав: киньте його в вічну темряву. І притча про 10 дів. 5 дів були мудрі, а 5 дів були нерозумні. Одні набрали олію в свічники, а інші не набрали. І коли прийшов наречений, то мудрих наречений забрав, а немудрі залишилися за дверима. І немудрі просили, щоб наречений пустив їх, але наречений сказав: я не знаю вас. І наречений – це Ісус Христос. І Біблія пише, що ніхто не знає ні дня, ні години, коли прийде Син Божий. Тому нам потрібно бути готовими до цього, але щоб наречений нас забрав, то нам потрібно мати Духа Святого. Свічники – це церква, олія – це Дух Святий. 5 нерозумних дів – це ті люди, які не мають Духа Святого, а 5 мудрих дів – це ті, які водимі Духом Святим. Якщо церква не має Духа Святого, це тепла церква. Ісус говорив, якби ще була гаряча або холодна, але ти тепла, тобто церква, яка просто димить, кадить, але не горить, не рухається в Дусі Святому, а Дусі нечистому. Там, де є гордість, осуд, пльотки, своя думка, своя віра, традиції, обряди і мертва релігія. І Ісус говорив: мене тошнить від такої віри. Тому потрібно мати правильну віру. А яка правильна віра? Це віра святих апостолів, Божа віра, там, де церкви горять Словом Божим, пильнують, тобто проповідують, роздають хліб насушний кожен день, откровення Боже, Слово Боже, так як це робила Перша апостольська церква. Ісус говорив до ангела Ефеської церкви: покайся і вернися до попереднього стану, тобто до начатків Христового вчення. Покаяння – це погруження в Божу любов, любов до Бога, любов до ближнього. Хрещення в Сина – це хрещення в Ісуса Христа, погруження в Слово Боже. І хрещення в Духа Святого – це народження згори, тому що Богу ми можемо служити тільки в дусі і в істині, тому що в Дусі Божому наша сила і наше спасіння. Тому є багато людей, які можуть бути хрещені в Отця, Сина і в Духа Святого, але чи є в них Бог, Ісус і Дух Святий? Якщо немає любові до Бога, любові до ближнього і неправильна основа, а навпаки є гордість, ропот, своя думка, осуд, то це мертва віра, релігія, яка не спасає. Якщо Слово Боже не на першому місці, тоді в таких людей дух дуримара, нечистий дух, сліпа віра, а дух слідує за апостолами, за Божою вірою, де є правильна основа, а правильна основа – це Ісус Христос.
І Його Слово. Чому Ісус говорив притчами? Тому що Господар всіх цих притч, виноградника, талантів, 10 дів – це Бог, і Бог дає по мірі кожному. Бог хоче благословити кожного, але хтось гордиться, ропче, завідує, осуджує, хтось не береже Слово Боже, не горить для Бога, нехтує Словом Божим, не проповідує, хтось закопує свої таланти, а хтось трудиться для Царства Божого. Богу потрібні вірні, які трудом і вірою заробляють своє місце в Царстві Божому, а не ліниві і лукаві раби гріха, тому що невірні, ліниві і лукаві Царства Божого не наслідують. І зараз Бог дає кожному шанс стати дитиною Божою. Тому в книзі Об'явлення від Івана Богослова, об'явлення від самого Ісуса Христа, Ісус говорив: «Слухайте, що Дух говорив церквам». А що Дух говорить церквам? Щоб церкви вернули ту першу любов, вернули дві найважливіші заповіді – любити Бога і любити ближнього, вернули основу, поставили Слово Боже на перше місце і навчили людей Слова Божого, того, що навчив Ісус Христос, а не самі люди. Ісус говорив: «Покайтесь, бо якщо не покаєтесь, то прийду і зрушу вашого свічника з ваших місць».